Зимова волога – то наче подвійний хліб для землі. З одного боку вона напуває ґрунт і дає йому сили на весну, а з другого може стати пасткою, яка душить усе живе під льодом. Коли після перших морозів земля вкривається твердою кіркою, а під нею стоїть волога, коріння озимини, часнику чи навіть молодих кущів починає задихатися. Ґрунт без повітря – це як грудка глини, в якій нічого не росте. Волога замерзає, розширюється, і замість того, щоб зберігати тепло, вона витісняє повітря з пор. От і маємо навесні здивування, чому ніби все посаджено вчасно, а сходів немає, земля тверда, наче камінь, і пахне гнилизною. Селяни спостерігали це поколіннями. У кого грядки на важких чорноземах або суглинках, там ця біда знайома: узимку вода стоїть, а навесні після танення не всотується. Зверху сніг, знизу холод, і ґрунт перетворюється на бездушний шар. Рослина в такій землі не живе, а виживає. Їй бракує кисню, а коріння починає пріти або відмирати. Усе це через те, що земля не дихає, бо її замкнуто, мов у банку без повітря. Тому багато хто в селі шукає способи, як допомогти ґрунту дихати, навіть тоді, коли все навколо скуто морозом. Тут і з'являється проста, але розумна ідея зробити в землі вентиляцію. Не фантомну, не хитромудру, а з підручних матеріалів. Бо навіщо витрачати гроші, коли на подвір'ї завжди знайдеться кілька порожніх пластикових пляшок? Отже, замість того, щоб викидати їх, можна дати нове життя. Закопані пляшки з отворами працюють як природні дихальця для грядки. Через них волога не застоюється, а повітря проникає донизу, навіть коли поверхня підмерзла. Таким чином ґрунт не задихається, не утворює льодового панцира і краще зберігає структуру до весни. Але щоб зрозуміти, чому цей метод справді працює, треба згадати, як поводиться волога взимку. Вода, потрапляючи у верхні шари землі, при мінусовій температурі розширюється і створює тиск. Якщо поруч немає виходу для повітря чи надлишкової вологи, то лід просто виштовхує частинки ґрунту, робить тріщини або ж ущільнює землю. Навесні після відтавання така земля погано пропускає воду. Вона, замість того, щоб увібрати її, зливає поверх, тому що мікропори забиті, а структура спресована. Пляшки ж із дірками дають вихід повітрю, і цей тиск розподіляється рівномірніше.
Ґрунт дихає, і навіть під снігом відбуваються мікропроцеси, які готують землю до весни. Є ще один важливий момент: завдяки таким повітряним колодязям не накопичується зайва вода, що згодом може обернутися гниллю або цвіллю в прикореневій зоні. Особливо це стосується часнику, цибулі, полуниці та всіх культур, що мають поверхневе коріння. Якщо земля зверху вкриється льодовим панциром, під ним починає гнити все живе. Тому навіть кілька звичайних пляшок, закопаних між рядками, можуть стати тією різницею між гарним урожаєм і вимерзлими рослинами. Це не вигадка, а спостереження, яке вже не раз підтверджувалося практикою і старими городниками, і молодими дачниками. Зима – то це не тільки спокій для поля, а й перевірка, наскільки воно живе. Якщо влітку ми можемо полоти, поливати, розпушувати, то взимку земля залишається сама на себе. Але якщо допомогти їй дихати навіть трохи, вона віддячить сторицею. Тому така проста справа, як закопати пляшки, може мати велике значення. Адже кожна дрібниця в господарстві – це результат спостереження, розуму і любові до землі. І хоч здається, що пляшка – то ніщо, насправді вона стає справжнім рятівником від зимової вологи і весняного застою. Тож у цій доповіді ми розглянемо детальніше, коли і як треба ставити ці вологопастки, щоб вони не лише працювали, а й допомагали зберегти природний баланс ґрунту. Бо, як казали старі господарі, земля любить розумну руку, а не сильну. І хто навчився її чути, той завжди з урожаєм, навіть після найтяжчої зими. Щоб пляшки справді допомогли землі дихати взимку, важливо не просто закопати їх абияк, а зробити це з розумом і вчасно. Найкраще готуватися ще восени, коли грядки вже прибрані, а земля трохи підсохла після дощів. Тоді вона м'яка й слухняна, і можна без зайвих зусиль зробити всі підготовчі роботи. Беруть звичайні пластикові пляшки, 1,5-літрові чи 2-літрові, від води або газованих напоїв. Головне, щоб вони були чисті і без залишків рідини, бо будь-яка кислота чи цукор з часом псує ґрунт. Далі в пляшках роблять отвори, багато дрібних дірочок по всьому корпусу, особливо в нижній частині. Це і є ті канали, через які повітря буде входити і виходити, а зайва волога стікати донизу.
Пляшки треба закопувати між грядками не ближче, ніж 20-30 см від ряду рослин. Глибина приблизно до половини пляшки, щоб горлечко лишалося над землею або було закрите невеличким шаром мульчі чи соломи. Дехто залишає кришечки відкрученими, інші, навпаки, злегка прикривають, щоб не потрапляло сміття. Але головне – забезпечити рух повітря. Взимку через ці отвори волога не застоюється, і коли температура коливається між плюсом і мінусом, у ґрунті не утворюється тиск, який зриває верхній шар. Таким чином, земля зберігає свою пористість, а мікроорганізми продовжують дихати навіть під снігом. Є й інший спосіб – ставити пляшки у два ряди по краях грядки, створюючи щось на кшталт підземного дренажу. Коли навесні сніг починає танути, тала вода просочується крізь дірочки в пляшках і рівномірно розподіляється внизу. Це допомагає уникнути калюж і заболочення, особливо на ділянках, де ґрунт важкий або з глиною. Дехто додає до пляшок ще й грубий пісок чи дрібний щебінь, щоб повітря краще циркулювало. У такий спосіб створюється природна вентиляція, яка діє без жодних затрат. Усе робиться раз і працює роками, доки пластик не зруйнується. Коли саме робити ці роботи? Найкраще в жовтні або на початку листопада, перед стійкими морозами, але вже після останнього поливу. Якщо зробити це зарано, земля ще насичена вологою, і система може не дати ефекту. Якщо запізно, ґрунт уже підмерзне і копати буде важко. Тож головне – спіймати момент, коли поверхня ще м'яка, але холод уже дає знати про себе. Тоді пляшки ляжуть щільно, і довкола них утворяться природні повітряні канали. Вони діятимуть навіть тоді, коли зверху все вкриється снігом і льодом. Багато хто запитує, чи треба щось класти в пляшку. Деякі господарі додають туди трохи тирси, сухого листя або навіть шматочки деревного вугілля. Це не обов'язково, але може допомогти. Тирса поглинає вологу, а вугілля очищує повітря і не дає утворюватися затхлому запаху. Інші ж залишають пляшки порожніми, і це теж правильно, бо головне завдання не в утриманні вологи, а в забезпеченні повітрообміну. Усе залежить від типу ґрунту. Якщо він легкий, піщаний, достатньо кількох пляшок на грядку. Якщо важкий і глинистий, можна ставити частіше, через кожні півметра.
Корисно також робити отвори в різних напрямках: кілька по боках, кілька внизу, одну-дві ближче до горлечка. Це забезпечує рух не тільки вертикальний, а й горизонтальний. Повітря в такому випадку гуляє, як у трубі, і знижує ризик утворення льодового шару зверху. Весною, коли земля починає відтавати, саме через ці пляшки виходить надлишкова пара і зайва вода. Дехто навіть помічає, що земля біля таких місць сохне швидше, а перші паростки з'являються раніше. Ще один важливий момент – розташування грядок. Якщо вони йдуть уздовж схилу або біля огорожі, варто ставити пляшки з того боку, звідки зазвичай стікає вода. Так вони діятимуть як пастки для вологи і не дадуть їй застоюватися внизу. У місцях, де часто буває крига, можна додатково підсипати пісок навколо горлечок, щоб не утворювався лід на поверхні. Усе це робиться просто, без складної техніки, лише з лопатою, ножем і пляшками. Такі прості кроки – це не просто саморобки для дачників, а справжня система, що змінює мікроклімат у ґрунті. Земля, яка взимку мала змогу дихати, навесні стає пухкішою, легше обробляється, краще тримає вологу після дощів. І головне, не з'являється кірка, яка зазвичай мучить господарів перші тижні весняної роботи. Тож не треба великих витрат чи дорогих засобів, усе, що потрібно, вже є під руками. Варто лише витратити кілька годин восени, і вся зима пройде без страху, що земля задушиться під кригою. Старі господарі знали, щоб земля була родюча, її треба не лише орати і удобрювати, а ще й берегти від надмірної вологи. Колись, коли не було пляшок і поліетилену, селяни рятували землю іншими способами. Вони прокопували тонкі канавки між грядками, щоб вода мала куди стікати, а мороз не замикав її під поверхнею. У деяких селах навіть робили маленькі дихальця з очерету, встромляли порожнисті стебла в землю, щоб через них повітря потрапляло всередину. Такі методи здавалися простими, але вони працювали. Бо головне – не допустити, щоб у ґрунті застигла вода без виходу. Вона тоді робить те, чого ніхто не хоче: рве землю зсередини, душить коріння, а навесні залишає тверду кірку, наче бетон. Сучасні господарі мають інші інструменти, але суть залишилась та сама. Хтось замість очерету бере пластикові трубки, хтось шматки шлангів, а найзручніше – звичайні пляшки. Вони не гниють, не ламаються і не забиваються ґрунтом. Один чоловік із Полтавщини розповідав, як років 5 тому почав робити такі вентиляції на своїй ділянці. Каже, раніше після кожної зими його часник чорнів біля основи, а частина зубців просто вимокала. Спробував закопати кілька пляшок між рядами, і вже наступної весни земля була м'яка, без кірки, а часник вийшов здоровий і рівний, як на показ. З того часу робить так щороку, додаючи нові пляшки туди, де земля важча. У Карпатах, де ґрунт кам'янистий і вода швидко стікає вниз, інша біда – земля пересихає, коли немає снігу. Там дехто теж використовує пляшки, але з меншими отворами. Вони не лише провітрюють, а й зберігають у собі частину вологи, яка потім поступово віддається ґрунту. Так кажуть місцеві: пляшка – то наш новий колодязь для землі. І справді, той, хто одного разу побачив різницю між грядкою з пляшками і без них, уже не сумнівається. Бо на першій земля навіть після морозів лишається пухка, а на другій – тверда, як глина. Весняна різниця видно неозброєним оком. Одна грядка оживає швидше, інша довго мовчить. Є також цікава історія від однієї жінки з Вінниччини. Вона давно тримає город біля річки і щовесни мала проблему: після танення снігу город стояв у воді. Навіть якщо вона робила гребені й канави, це не допомагало. Вода все одно збиралася в низинах. Якось сусід підказав спробувати закопати пластикові пляшки з дірочками, зробленими розпеченим цвяхом. Вона не вірила, але зробила спробу, закопала їх по дві між кожними рядами. Взимку ніяких змін не помічала, а навесні, коли сніг зійшов, була здивована. Вода не стояла, земля всотувала її швидше. Каже, що навіть черв'яки не повилазили, як зазвичай, а лишилися всередині, бо не було надмірної сирості. Тепер радить цей метод усім сусідам, каже: хай сміються, але земля дихає, а не гниє. Якщо порівняти старі методи з новими, видно одне: тоді люди працювали лопатою і розумом, тепер додається ще й кмітливість. Раніше землю просто розпушували після відлиги, тепер роблять профілактику ще восени. Тоді чекали, поки сонце розтопить лід, а тепер допомагають землі витримати холод. Виходить, що пластикові пляшки – це не просто зручність, а продовження старих традицій. Бо селянин завжди шукає простий, але дієвий спосіб. Він не женеться за модою, а дивиться, що працює. І якщо пляшка, що вчора була сміттям, сьогодні допомагає ґрунту не задихнутися, то це справжня знахідка. Серед молодших господарів цей метод теж набирає популярності. У багатьох селах люди знімають короткі відео, діляться в інтернеті, як вони ставлять пляшки між грядками. Одні роблять отвори ножем, інші – свердлом, треті вставляють у пляшку шматок шланга для кращої циркуляції, але всі кажуть одне: земля після зими легша.
Дехто навіть називає це зимовим провітрюванням або аерацією без копання. І хоча звучить мудрено, по суті це те саме, що робили наші діди. Давали землі дихати, щоб весною вона ожила швидше, ніж мороз встиг її скувати. Ще цікаво, що такі пляшки можна залишати в землі на кілька років. Вони не шкодять, не засмічують, а навпаки, поступово стають частиною системи. Якщо зверху трохи підсипати землю або солому, вони майже не видно. Дехто каже, що навіть бур'яни ростуть менше, можливо, через те, що волога розподіляється рівномірно і не створює надмірного затінення. А ще у таких місцях ґрунт не так промерзає, бо повітряні канали працюють як теплоізолятори. Це своєрідна природна подушка між землею і льодом. Саме тому цей спосіб став улюбленим серед тих, хто піклується про землю не лише навесні, а й взимку. Тож новий час не відміняє старих знань, він лише додає зручності. Там, де колись стояла вода, тепер дихає ґрунт. Там, де раніше мерзли грядки, тепер живе мікрожиття навіть під снігом. І все завдяки простій пляшці з дірочками, закопаній у землю, з любов'ю і розумом. Як кажуть старі люди, хто вчасно допоможе землі, той і врожай збере без поспіху. Якщо підсумувати все сказане, то головний висновок простий: земля потребує повітря не менше, ніж вологи. Без кисню вона вмирає, навіть якщо здається, що лежить під снігом спокійно і набирається сили. Той, хто хоч раз бачив, як навесні відтає ділянка без вентиляції і з нею, уже не сумнівається в користі пляшок. У першому випадку земля тверда, запечена, вся в тріщинах і калюжах, у другому – м'яка, темна, ніби жива. Це найкраще підтвердження того, що зима – не лише пора спокою, а й час прихованої роботи. І якщо господар не полінується зробити кілька простих дій восени, весною він отримає вдвічі менше мороки і вдвічі більше користі. Проте, як і в кожній справі, тут є свої дрібниці, на які треба звертати увагу. Не можна ставити пляшки хаотично, має бути певна система. Якщо грядки довгі, краще розміщувати їх рівномірно, щоб повітря надходило до кожної частини землі. Якщо ж поставити всі на одному боці, ефект буде менший. Повітря рухатиметься лише частково, а середина грядки все одно задихатиметься. Важливо також не робити отвори надто великими. Інакше під час відлиги крізь них може заходити надлишок води, і пляшка перетвориться не на вентиляцію, а на пастку. Оптимальні отвори діаметром 3-5 мм, Тоді вони пропускають повітря, але не пускають бруду. Друга поширена помилка – ставити пляшки надто глибоко або, навпаки, залишати над поверхнею. Якщо заглибити їх повністю, повітряний потік буде мінімальним, бо верхній шар ґрунту закриє всі входи. Якщо ж залишити занадто високо, мороз швидко добереться до середини, і замість аерації отримаємо крижаний стовпчик, який лише погіршить ситуацію. Тому краще всього, коли горлечко або злегка присипане землею, або прикрите соломою. Це дозволяє повітрю циркулювати, але не дає промерзнути всередині. Так земля отримує рівномірне дихання, а волога природно розподіляється. Ще одна порада: не викидайте старі пляшки щороку. Якщо вони міцні, їх можна використовувати кілька сезонів поспіль. Просто перевірте, чи не забилися отвори, чи не зсунулися вони під час копання. Дехто навіть робить невеличкі позначки кілочками, щоб знати, де саме вони стоять. Це зручно і для весняного перекопування, і для поливу. Якщо плануєте нову посадку, не треба діставати пляшки, їх можна залишити на тому самому місці, і вони знову служитимуть як дихальця. Так формується постійна жива мережа всередині ґрунту, що підтримує його природну структуру рік за роком. Крім того, варто звернути увагу, що пляшкова вентиляція не лише допомагає уникнути льодового панцира, а й робить землю теплішою навесні. Коли сонце починає пригрівати, повітря в пляшках нагрівається і повільно передає тепло навколишньому ґрунту. Тому сніг у таких місцях тане швидше, а коріння прокидається раніше. Це особливо помітно на грядках з полуницею або часником. Ті, хто використовує цей метод, часто мають урожай на тиждень раніше за сусідів. І не тому, що магія, а тому, що земля працює правильно, дихає, гріється, живе. Щоб результат був найкращим, бажано поєднувати цей метод із мульчуванням. Коли зверху є шар соломи, тирси чи листя, він утримує вологу і не дає промерзати пляшкам. У такому мікросередовищі повітря рухається повільно, але постійно, створюючи природну теплу подушку. Це ніби ковдра для землі: зверху м'яко, знизу сухо, а посередині – життя. Якщо все зроблено правильно, навесні ґрунт не має запаху гнилизни, не липне до рук, а розсипається, як теплий пісок. Саме такий стан – найкраща ознака здорової землі. І останнє, про що варто сказати: не треба сприймати цей спосіб як тимчасову забавку. Це маленьке, але важливе вдосконалення вашого господарства.
Як колись наші діди винаходили борони, щоб не перевертати землю глибше, ніж треба, так і ми можемо використовувати прості речі для збереження її дихання. Бо земля — це живий організм. Вона має серце, легені і пам'ять. Якщо її задушити кригою, вона мовчки терпить, але потім мстить поганим урожаєм. Якщо допомогти їй пережити холод, віддячує сторицею. І пластикові пляшки, які в місті є сміттям, у селі стають її ліками. Тому головна рекомендація кожному господарю: не бійтеся експериментувати, але робіть усе з розумом. Придивіться до своєї землі, відчуйте її руками, подивіться, де вода стоїть довше, а де швидше сходить. Саме туди й варто поставити пляшки, щоб вони працювали. І не треба гнатися за кількістю, краще зробити кілька правильно, ніж багато абияк. Бо земля все відчуває. Вона пам'ятає, хто з нею лагідно, а хто абияк. І коли навесні вийдете на город і побачите перші зелені стрілки, згадайте: це не просто трава, це подих вашої землі, який ви зберегли. І тоді зрозумієте, що навіть пляшка з дірками може бути частиною великої мудрості господаря: берегти живу землю, щоб вона годувала і дітей, і внуків, і ще багато поколінь уперед.